Колишня козацька еліта в Наддніпрянщині була справжньою колискою багатьох провідних діячів першої хвилі українського національного відродження кінця XVIII – початку XIX століть. Як правило, майже всі вони вийшли з козацької старшини. Скасування автономії Гетьманщини викликало відповідну реакцію з боку найбільш патріотично налаштованих представників української громади. Капніст, полтавський дворянин, пише «Оду на рабство», в якій висловлює обурення запровадженням кріпацтва в Україні. На доручення козацької старшини він у 1791 році їде з таємною місією до Німеччини, щоб викласти свій план відокремлення України від Росії та приєднання її до Прусії. Український суспільно-політичний рух опирався не тільки на внутрішні джерела, а й на зовнішні чинники. Йдеться, зокрема, про відчутний вплив на цей рух французької революції, зокрема її концепції вільної нації. Одним із виявів цього стало виникнення в Україні таємних політичних товариств після перемоги над Наполеоном. Повернувшись із зарубіжних походів, багато їхніх учасників почали іншими очима дивитися на російську дійсність, на політичний режим самодержавства, які різко контрастували з ідеями свободи, рівності, братерства. Різновидом таких товариств були масонські ложі. У 1818 році вони виникли в Києві «З'єднані слов'яни» та в Полтаві «Любов до істини». Членами цих об'єднань були відомі українські діячі Котляревський, Капніст, Лукашевич, а також пізніші лідери декабристського руху Пестель, Орлов, Бестужев-Рюмін. Слід, однак, зазначити, що створені в Україні масонські ложі все ж не мали послідовно українського національного спрямування. Одним із завдань, які ставили перед собою їх організатори, було прилучення малоросійського дворянства до загальноросійського опозиційного руху. Чи не єдиним винятком був Лукашевич, який виступав за відокремлення України від Росії та приєднання її до Польщі. Члени масонських лож, що діяли на правобережній Україні, були в основному польськими шляхтичами і своєю головною метою вважали відновлення незалежності польської держави, яка включала б і правобережну Україну. До причин, що привели до виникнення декабристського руху, слід віднести дві. По-перше, це вплив прогресивних європейських ідей народовладдя, свободи та прав людини, які поширювалися після перемоги над наполеонівською Францією, усвідомлення значною частиною офіцерів, котрі побували на Заході, того, яка разюча відмінність існує між російським самодержавно-кріпосницьким ладом та розвиненими країнами Європи. По-друге, це посилення реакції царизму після війни 1812-14 років. Декабристи не лише висунули політичну програму, а й організували збройне повстання проти царського режиму.
Ті з них, що діяли в Україні, відіграли важливу роль у загальноросійському рухові спротиву. Ще до початку цього руху в Україні починають виникати перші таємні політичні гуртки, які ставили метою насамперед боротьбу за ліквідацію самодержавства та всіх його інститутів. Одним з них було Малоросійське товариство, створене у 1819 році з ініціативи Лукашевича. Загалом же можна сказати, що оформлення політичної опозиції царизмові було пов'язане з виникненням перших декабристських організацій в Росії. Хронологічно це відноситься до 1816 року, коли в Петербурзі був створений Союз порятунку, а у 1818 році у Москві Союз благоденства. Їхні програми передбачали впровадження конституційного представницького правління, ліквідацію самодержавства, скасування кріпосного права шляхом військового перевороту. Членами цих організацій були брати Муравйови-Апостоли, Пестель, Орлов та інші. В Україні, де були розквартировані російські війська, перебувало на службі багато опозиційно налаштованих офіцерів, членів таємних товариств. У 1818 році, після прибуття до Києва генерала Орлова, місто стає центром зустрічей членів Союзу благоденства. Через 3 роки декабристи реорганізували своє об'єднання і створили два осередки – Північне товариство з центром у Петербурзі і Південне товариство з центром у Тульчині. Головою останнього було обрано полковника Пестеля. Членами товариства стали офіцери полків, що дислокувалися в Україні. Крім Тульчинської, були створені ще дві управи – Кам'янська на чолі з Давидовим і Волконським та Васильківська на чолі з Муравйовим Апостолом. Час від часу відбувалися конспіративні наради членів Південного та Північного товариств. Слід зазначити, що в питаннях тактики між ними були суттєві розходження. По-перше, перше було налаштовано більш радикально, друге – більш помірковано. Члени Північного товариства обмежувалися у своїх планах поваленням самодержавства та встановленням конституційної монархії. Голова Південного товариства Пестель уклав політичний трактат «Руська правда», в якому докладно визначив програму дій після повалення царського режиму. Відповідно до неї, всі народи Росії мають об'єднатися в централізовану республіку з однопалатним парламентом. Кріпосництво скасовується. Усі громадяни рівні перед законом. Зберігається приватна власність на землю, але половина землі вважається громадською, яку можна брати для обробітку. Встановлюється цілковита свобода торгівлі та промисловості. У 1823 році у Новограді-Волинському постає третя таємна організація Товариство Об'єднаних Слов'ян, фундаторами якого були брати Борисови.
У 1825 році воно об'єдналося з Південним товариством. Внутрішньополітичною ситуацією, пов'язаною зі смертю Олександра І, вирішило скористатися Північне товариство. 14 грудня 1825 року воно підняло повстання в Петербурзі. Відсутність серйозної підготовки, чіткого розуміння мети повстання з боку солдатів і населення – все це призвело до його поразки. Почалися арешти. Південне товариство не змогло вчасно підтримати повстання в Петербурзі, оскільки ще 13 грудня було заарештовано Пестеля, а посланець із Петербурга прибув в Україну запізно. Однак навіть за цієї ситуації декабристи не склали зброю. 29 грудня 1825 року Васильківська управа на чолі з Муравйовим Апостолом підняла повстання в Чернігівському полку. Повсталі, однак, не рушили прямо на Київ, а, шукаючи союзників, марно втратили 3 дні. Виступ почався в селі Трилісах. Його підтримали близько 1000 солдатів та 19 офіцерів. Був складений православний катехізис із закликом до народу повалити самодержавство, встановити демократичний лад, ліквідувати кріпацтво. 30 грудня повсталі зайняли Васильків і рушили на Білу церкву, щоб приєднати до себе інші військові частини. Але назустріч їм уже прямували вірні цареві війська. У першій же сутичці було тяжко поранено Муравйова Апостола. Управління повсталими було майже втрачено, 900 солдатів здалися без бою. Суд над декабристами, що відбувся у Петербурзі, близько сотні з них засудив до заслання в Сибір і на Кавказ. Керівників повстання Рилєєва, Каховського, Муравйова Апостола, Бестужева Рюміна та Пестеля було страчено. Причин невдачі повстання, крім уже згаданих, існувало багато. Головна ж полягала в тому, що його мета була незрозумілою для широких мас загалом та українського народу зокрема. І це не дивно, адже декабристський рух практично не виходив за межі російської державності, російського менталітету. Зокрема, Пестель, як відомо, відносив українців до корінного російського народу. Говорячи про історичне значення виступу декабристів, слід підкреслити, що це була перша спроба повалення російського самодержавства, а мужність та героїзм його учасників стали високим моральним зірцем боротьби проти царизму. Безумовним є і те, що ідеї декабристського руху, особливо ті з них, які стосувалися прав народу на вільне життя, в поєднанні з ідеями Товариства Об'єднаних Слов'ян і інших політичних об'єднань в Україні тієї доби, справляли свій вплив на формування та розвиток українського визвольного руху.